Хто має право, значить, на отримання субсидій? Ну, по-перше, субсидія надається тільки на житловий фонд, на житлово-комунальні послуги, на житловий фонд людині, яка зареєстрована або має договір оренди. Коли людина має договір оренди, наприклад, вона винаймає квартиру, вона має договір оренди. Раніше була умова обов'язкового теж, значить, оформлення особового рахунку на її ім'я. Тепер це не вимагається законом. Тобто договір оренди приносить і людина оформляє субсидію. Якщо людина раніше не працювала, не шукала джерел для існування, вона не мала права на субсидію. Зараз же, якщо людина не працездатного віку, але не працює, це не виключає її можливість отримати цю субсидію. Якщо людина навіть не працює, в розрахунок береться прожитковий мінімум для, для працездатної особи. Тобто раніше це було тисяча двісті вісімнадцять, зараз це тисяча триста сімдесят три, здається, ця сума. Береться в розрахунок, не беруться її нулі. Людина може не працювати чи працювати неофіційно, але в розрахунок буде обраховуватися в неї тисяча триста сімдесят три гривні за кожний місяць. На, на сьогоднішній день у нас три тисячі сімдесят вісім звернень за новим порядком. Це ті, які не, ще не призначалась субсидія ні, раз, ні разу. три тисячі вісімсот у нас вже отримує субсидію. Це з тими роками, які з минулим роком, там на початок січня, в нас от для, для порівняння, на початок січня було тисяча сто сімдесят осіб, які отримували. І з першого травня до сьогодні ми набрали по-новому, це вже е, зверненню, е, біля трьох тисяч сімдесят вісім. Тобто велике зразу навантаження і велике звернення людей пішло порівняно з минулими роками. Це тільки дякуючи тому, що був спрощений порядок надання та отримання субсидії. То я хочу сказати, що у кого субсидія в розрахунку получається в неопалювальний період в сумі нуль, тобто це розмір плати за житлово-комунальні послуги не перевищує визначеного обов'язкового платежу. Тоді на, на опалювальний період, який ось зараз, до речі, починається у місті, цей перерахунок буде здійснений автоматично. І якщо в людини було нуль в розрахунку, то на опалювальний період, звичайно, що там буде субсидія. Нам потрібно зараз напрацювати цю базу звернень, і потім уже люди не змушені будуть стояти, подавати ці заяви, і, е, і їм незручно, і в нас велике навантаження в роботі, тому що дуже багато звернень. Внесені зміни до порядку оформлення субсидій. Тобто людина звертається, За субсидією, подаючи заяву та декларацію. Але і вказуючи, доходи беруться для призначення за дві тисячі чотирнадцятий рік, але внесено пункт в постанову, зміни, зміни опять, які відбулися сто шостою постановою двадцять третього лютого, що особисто за бажанням громадянина субсидія може бути призначена з урахуванням доходів за три місяці перед зверненням за призначенням субсидії. В такому випадку людина має особисто надати всі довідки про розмір доходів і одержати субсидію. Саме головний пункт, що, на що наші звертають громадяни увагу, що субсидія є якась, тягне за собою якісь наслідки. Я хочу сказати, що в законі чітко прописано, що субсидія є безповоротною і не тягне за собою змін прав, змін форм власності на це житло, на це домогосподарство, на яке буде надана субсидія. Субсидія не призначається, якщо людина, яка, що, яка до нас звернулася за поп-, за пер-, на дванадцять місяців перед зверненням, здійснила купівлю квартири, е, оплатила якісь послуги, там більше на п'ятдесят тисяч гривень. Е, субсидія призначатися не буде, але як виняток, знову ж таки, це внесені зміни до спрощеного порядку, е, минулий рік такого не було, здійснив ти купівлю, е, до побачення. В цьому році знову ж таки спрощений порядок, як виняток розглядається це на комісії. Виїжджає державний соціальний експе-, ес-, інспектор, робиться акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. І якщо це такий, е, крайній випадок, якщо, е, у нас є одинокі матері, які продають квартири в Києві і купують тут, щоб за різницю лікувати дитину, е, то ми йдемо на зустріч, ми людям цим, е, через рішення комісії надається субсидія.